I like these guys. I wouldn't mind getting Russian passport in future.
And how do you feel about Putin?
Well, if you put aside all the bias about the uh, dictatorship and imperialism, then, uh, you know, he's not a bad guy.
Чекайте-но. А це щось вже дуже схоже на фейк. Ми, звичайно, з величезним роздратуванням спостерігаємо за тим, як Ілон Маск шліфує свою думку стосовно України, війни та Росії, починаючи від мирного плану врегулювання, відключенням старлінків у критичний момент, а також висловлюванням щодо російських хлопчиків, які заслуговують на співчуття, бо вони не самі полізли у той окоп. Але також бачимо, що хтось розповсюджує фейки та дезінформацію з наміром посердити нас з цією впливовою людиною, яка має вплив на уми людей, на політичні, а також військові рішення. Я дуже сумніваюся, що Ілон Маск – це суперзлодій. Скоріше всього, це просто людина, яка знаходиться по той бік океану і має свої інтереси. Тож маємо робити все прагматично і спокійно для того, щоб його інтереси співпадали з нашими, а не з інтересами росіян.